І знову привіт.
Слава Україні! В етері коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня.
Долай смуток маяття, у понеділок надихаюся.
Bandai Namco запрезентували трейлер персонажки, що з'явиться у TEKKEN вісім. І ймення їй Ніна Уільямс. Це, можна сказати, вже класична героїня, що вперше була представлена у Tekken тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року.
Так, нам з вами вже за тридцять.
Ремейк першої частини The Last of Us для П К переїхав на двадцять восьме березня.
От бляха.
За словами розробників, їм потрібно ще відполірувати гру, щоб та була ідеальна на релізі. На думку інтернетних пліткарів, дату виходу змістили спеціально, начебто для того, щоб встиг закінчитись перший сезон серіалу.
Що це? Навіщо? Хто це просив? Я не просив.
Як би там не було, то на краще для фанатів, що готують переклад. За чотири дні до виходу пригод Елі та Джоела релізниться і ремейк четвертого Resident Evil. Тому Capcom підігріває інтерес як може. Допомагає їм у цьому портал Game Informer, що на своїх ресурсах взяв і опублікував ще п'ятнадцять хвилин чистенького ігроладу. Гра виглядає доволі непогано, хоча дощик трохи насторожує. Wo Long: Fallen Dynasty отримає демо-версію, яку можна буде вже помацати двадцять четвертого лютого. Сама ж гра має вийти третього березня. Rockstar Games почали наймати тестерів. Щоправда, невідомо поки що, що за гру вони збираються тестувати. Але мережею вже ширяться плітки, що то буде нова частина автомобільного крадія.
Тестувальники перейшли межу.
Сини лісу не перенесуть. Вони вийдуть у вже заплановану дату двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього.
Супер!
Але є одне але. Гра вийде в дочасному доступі, як і перша частина. Головне, щоб продовження не повторило помилок попередника.
Тільки великі люди здатні визнати свої помилки. А я людина не маленька.
А ще я особисто взяв і створив обговорення у Стімі щодо додавання української локалізації до гри. Тим паче, що гра буде в дочасному доступі і часу на додавання в них буде достатньо. Тому прошу підтримати, посилання в описі. На попередню частину, до речі, вже є фанатський переклад. Посилання теж в описі.
Тицяйте.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.